Хлопці, доброго дня! Чого вас так тут багато? Не хочете сказати?
К командованию обращайтесь.
Прошу?
Обращайтесь к командованию части.
А де командування тут? А хто ваше командування? Хлопці, та ви міліція, ви мали би сказати, хто ваше командування. Хлопці, хто ваш командир? Це є таємниця.
Скажіть, будь ласка, скільки тут, скільки тут міліціонерів? Ми просто кажемо, що типу тисяча, але тут, мабуть, не тисяча. Можете сказати просто кількість?
Я всего лишь группа документации.
Да, я розумію, ну ви просто вам видніше, ви знаєте ближче.
А хто ваш командир? Кожен міліціонер повинен представитися.
Я не буду отвечать на ваш вопрос. Обращайтесь к командованию части.
Ви не будете відповідати, правильно?
Ви відмовляєтесь відповідати.
До прес-служби звертатися.
Да.
Дякую. До прес-служби М В С.
Так точно.
Е, це загін «Тигр». Я не просто, щоб знати точно. Ви з нашивками, тобто все. Так.
А що ви будете робити? Бити? То документувати?
Я буду, сни- я буду снимать.
Ага, зрозуміло, дякую.